Вітаю вас на своєму каналі Природа з нами. Сьогодні у нас двадцять сьоме липня дві тисячі двадцять п'ятого року. І ось у нас перша знахідка — білий гриб. От я тільки зайшла в ліс і вже знайшовся білий гриб. Кидаємо його до кошика, а ось далі бачу сироїжка. Така красуня. Що ж, продовжаємо далі. До нашого кошика попадає ще один білий гриб. От на краю ліса. Такий красунчик. Прям лялечка. Ось уже в нас стільки. Вам показати ось таку красу. Бачите, які підберезники красиві. У нас на них в селі кажуть бабки. Це на одному місці. Скільки тут? Одна, дві, три, чотири, п'ять. П'ять штучок. Яка краса. Зараз їх буду зрізати і відправляти у кошик. А ось далі нам попадається ось така сироїжка. В нас на них кажуть в селі жниварочки. Гляньте, яка красуня. Зараз вам покажу кошик. Що у нас уже у кошику? Два білих, сироїжки і бабки. Хочу вам показати ось таку знахідку. Дивіться, який гриб. Вже старий, ніхто його не знайшов. І як ви думаєте, де він росте? На краю ліса. Ось край ліса, тут людські городи, а тут ріс такий гриб, і ніхто його не знайшов. Він же старий, тут нема що брати. Хай буде, на наступний рік може розмножиться. А ось теж край лісу, людські городи. І ось у нас знахідка. Один білий грибочок, а чуть-чуть далі ще два білих грибочка. Один Два і три. Ось такі красунчики, які гарненькі. Зараз буду дивитися, може ще десь далі є. У нашій корзинці вже ось стільки грибів. Тут білі, сироїжки і підберезовики. І хочу вам зараз показати ось таке чудо. Один підберезовик, вже поганий, другий. Дивимося далі. Йдемо. Теж вже старі. Цих два старих, оцей зараз, напевно, що певно, що зріжу, подивимося. Йдемо далі. Йдемо, йдемо далі. І тут ось таке ще чудо. Дивіться, які здорові. Вон ще вже старі, і он ще маленький. І ось ще маленький. І це все на краю лісу. Ще й на дорозі. Ось сироїжка по цю сторону. Зараз її теж буду зрізати, дивитися, чи вона чиста, чи вона червива. Так більш поки що не видно, як щось знайду цікаве, вам обов'язково покажу. Ось. Зараз буду дивитися, що з них можна взяти, а що ні.